Попри вади зору, до цієї бібліотеки приходять і старші люди, і малі.
В бібліотеку я не тільки часто приходжу, щоб читати, але е, готують, ми готуємо багато вечорів, і я вже дістала таку, ну, якесь чи прізвисько, чи, чи якийсь такий титул режисер.
Я люблю дуже ходити в бібліотеку, тому що е, я знаю одне, що хто багато читає, той багато знає.
Десять років бібліотекарем тут працює пан Степан. Він також нічого не бачить, але каже, що це йому не перешкоджає у роботі. Встановив свого часу ось такі таблички, написані шрифтом Брайля. Вони допомагають йому швидко знайти потрібну книгу. Інколи доводиться дотягуватися і до найвищих полиць.
Щоб зекономити площу між стелажами, не дотримано стандартного е, відстані стандартної. Стандартна відстань дев'яносто сантиметрів. Тут навіть звичайна драбинка, стрем'янка, як називають, не влазить, щоб от видертися на сьому, на сьому полицю, бачите самі якої висоти. От важкувато це.
А ви, ви вилазите на таку драбину?
Ну, та змушений. Як книги там є цікавлять читача, я змушений туди лізти.
За день бібліотеку відвідує близько десятка читачів. Більшість книг ще радянські, але тим не менше люди не перестають читати. У цій книгозбірні не лише книги для людей з вадами зору, а й невеликий музей. Його експонати – це речі, які змінювали світ незрячих. Ось цією музейною кімнаткою бібліотеці завдячують пану Донату. Він зібрав майже півсотні експонатів, якими користувалися незрячі. Каже, першим внеском стали речі сліпого батька, а вже потім люди почали приносити свої.
Наприклад, людина захотіла чаю чи кави. Наприклад, незрячий не знає, чи він перельє, чи не дольє. Спеціально вставлявся такий прилад, де коли наливаєш чай, воно почало пікати. І людина вже знає, що вже не перельє ніколи той чай.
У бібліотеці сподіваються, що з часом побільшає не лише музейних експонатів, але й українських книжок для незрячих. Видавати їх шрифтом Брайля зараз мало хто хоче. Зорислава Кадикало, Роман Миленький. Головні новини Львова.